Колись були технікуми, сьогодні коледжі, а дехто ще до сьогодні технікум, то різниці, в принципі, нема. Бо готують одного, готують молодшого спеціаліста, техніка-технолога фактично. Традиція — це культ освіти. От чому традиція. Культ освіти. Там йде такий потужний фільтр, там йде така потужна праця, така потужна шліфовка цього студента, що він протягом тих 4 років він настільки проходить серйозну підготовку, що йому вже фактично трошечки ще треба дотягнути, і він вже інженер.
Так, так.
Так ясно, якщо такий навчальний заклад є в Україні, його треба знищити. Якщо така система є навчальних закладів, їх треба знищити. Тобто, як, їх треба приєднати, висунути, створити щось. Все. От у чому вся якраз трагедія. От тому трагедія. Але я людина-оптиміст. Так все не буде. Так все не буде. Бо інакше, повір, що інакше, якщо би то так стало на місці, то був би кінець. Кожен день приносить щось свіже, приносить нових людей, йде вливання в владу, йде поновлення, обновлення колективів. От сьогодні в мене працює молода генерація прекрасних педагогів, викладачів, суперспеціалістів, фахівців. Причому таких, які працюють, власне, в тому культі. Вони фанати. Бо найголовніше, коли людина горить, <laughs> не тліє. Бо якщо людина тліє, то навколо буде холодно і темно. Коли людина горить, навколо світло, і все росте, бо віддається тепло, і все проростає. Це чисто природно. Це так, як от є в лісі дерева гарні, красиві, і є поляна, і на поляні, від поляни тепло і так далі, і розвивається, все розвивається, і цвіте сад, коли він доглянутий, він дає плоди. Так само колектив, це той самий сад. Його просто треба постійно доглядати. Його постійно треба давати йому підживу.
І як? Як ви це робите?
Я розказую. Наприклад, я не допустив ще жодного року, жодного року, який би тяжкий той рік не був, щоб ми щось не створили в колективі, якусь аудиторію, якусь лабораторію, щоб ми щось не придбали, щоб ми щось не збудували, щоб ми щось не відштукатурили, відмалювали. Ми все рівно щось створили. Кожен рік, а рік складається з 365 днів, отже, кожен день.
Якщо десь один день ти трошечки, будемо казати, проспав, завтра ти вже не доганяєш, тяжко догнати. Отже, треба кожен день тримати отой ритм. Це дуже тяжка, це неймовірно виснажлива праця. Це праця, яку ти мусиш продумувати з 5-ї години, з 4-ї години ранку, коли тобі добре думається, і ти думаєш, приходиш на роботу і починаєш видавати, і люди дивуються, як то так, що таке абсурд. І спочатку мене сприймали, знаєте, ну що той Бойчук? Він там прийшов, був ПТУ завучем, що він там знає? Ти мене представляв <laughs> 5 вересня 1986 року перед колективом. І я дивився на цей колектив. Його було дуже мало. Рахуй, тоді було їх десь порядка, ну, десь було 90 чи скільки там їх було. Я зберіг весь костяк. Я нікого не звільнив звідси по статті. Жодного разу я не застосовував Кодекс законів про працю. Жодного разу. Чисто от еволюційним способом йшла і еволюція колективу. Так Бог давав. Молитвами. Недаремно от мій «Момент істини» починається таким віршем, який називається «Мамина молитва». Бо без молитви ти нічого не зробиш. Нічого. Молитва, як завжди любить казати наш отець Софрон, мур ламає. Молитва матері. Не забудь молитву промовляти до схід сонця, також перед сном. Так мене завжди навчала мати, доки не покинув я село. Ті слова я завжди пам'ятаю, пам'ятав, коли на чужині доля мною всяко обертала, та молитва була у мені. Силою Всевишнього підняла, у науці й праці помогла, діточок і внуків дарувала, що просив, усе мені дала. Нині я в пошані маю радість від життя, колег і від сім'ї. Дякую Всевишньому за милість, що зіслав родині і мені. Кучері вже срібло обсідає, сонечко на захід йде щодня, та слова я мами пам'ятаю. Ці слова — це зіронька моя.
Гарно. До речі, той період, якраз я хотів, щоб ви пригадали оцей Як мама ще була, як босоноге дитинство, де то було, то в якому то селі?
Я прочитаю. У мене є так званий неологізм, називається автобіопоетика. Такого ніхто не застосовував словосполучення. <laughs> Автобіопоетика. Там написано все. От я сів так і видав собі. Так не йшло на голову, та я написав. Моє село дуже гарне, краса незрівнянна. Це біля Старого Самбора, село Воля.
Назва яка?
Як Воля, воно походить від того, що йшли на волю, ховалися від панщини, ховалися від біди всякої. І йшли, щоб там, і там в нас фактично не було панщини в селі. Був якийсь там колись пан, пробував, але він там не зажив, не був. Ось так то село. Село цікаве тим, що все-таки з того села Яким походить. <laughs> І походить, крім того, мій далекий родич Любомир Яким, творець «Ой, смереко».
Так? То він також з цього села?
Ну, а як же ж? Ага. Яким Любомир Антонович.
Ви не родичі?
Ну, далекі.
Далекі.
Далекі. Ми спілкуємося з ним постійно.
Він хороший, розумний.
Так, розумний. Він творець, він творча людина. І якби він жив в Києві, а не в Підбужі, ну, навіть би навіть Дрогобичі, то він би набагато більше досягнув.
Так.
Бо він унікальна людина. А от коли мені було 60, це було 8 років назад, я видав: «Сьогодні до мене прийшло 60. Де взялися стільки, не знаю. Роки за роками, мов кулі, свистять, і зупинки вони не мають. Ніби вчора втішався я першій весні, чорнобривці сплітав у віночок, бігав з колесом босий у нас по луці, мріяв гарний розвести садочок. У конюшнях з дітьми я ганяв горобців, ще виховував Славіка брата, часто їздив по полі верхом на коні, та найбільше боявся тата. Щоби десь не вчинити якоїсь біди, щоб ременів в роботі не було, мріяв скоро до школи учитись піти, до навчання безмежно тягнуло. Тому в школу ходив ще під яблуньку ту, що у саду Стефанковів стояла лиш одна, але так через неї стару цей терен аж садом називали. Одна яблунька, але був сад. <laughs> А ми там футбол грали. Так у цьому саду наші хлопці сільські спортмайданчик собі влаштували, і ручного, і ножного бальона, як всі, і пекаря там завзято ганяли.
Як приходило літо, блаженна пора, бо купатися можна досхочу, з хлопчаками шукав, де глибока вода, щоб у неї із берега скочить. І загати робили, як тільки могли, із каміння, і дерну, і дощок. Все вручну, без сокири, і навіть пили. На ріці ми робили ставочок. Як пішов в перший клас, одягнувши штани, бо це було величне свято. З Федаком Ярославом здружилися ми, 9 років дружили завзято. У класі третім учителька нова прийшла, симпатична і мудра Кульчицька, до сердець наших вдало дорогу знайшла, став їй ще я і родичем близьким, бо вийшла заміж за мого брата. А він теж був мій вчитель. Я за вчительку першу вважаю її, бо у мене заклала основу і освіти, і добра, і знання повен міх, з голови вимітала полову. Після неї наука легенька була, бо навчила нас книжку любити, хоч частенько в роботі лінійка була, вміла гарно усе пояснити. Попри працю тяжку, що у хаті йшла, устигали навчатись відмінно. Від забав у вільний час голова аж гула, ми ходили у сад неодмінно. На черешні, морелі, солодкі грушки, про які тільки знали і чули, а зимою усі замети й горбки нам для лижів трамплінами були. Як згадаю отой підлітковий свій час, босоноге веселе дитинство, як корів я щоденно з сусідами пас, що до мене це було насильство. Бо в неділю чи свято всі друзі мої десь ходили на спацер чи лови, я натомість, як прикро, корови свої виганяв із сльозами на поле. Як нагода попалась щаслива мені поступити в науку художню, не затримався й хвильки в своєму селі, хоч душі було сумно й тривожно. Як науку скінчив, працювати пішов, думав, кращого у світі немає, та військовий квиток мене швидко знайшов, опинився я в Саратовськім краї. 3 роки просидів в казармі глухій з ароматом і кірзи, і вакси, та й в запеклій науці, і в пафосі мрій намагався не бути я плаксою. Ніч і день тренував свою пам'ять, як міг, щоб студентом-істориком стати, і Господь в моїх мріях мені допоміг, щоб я міг все минуле вивчати. І Данусю зустрів, і науку скінчив, у Дрогобич наш рідний приїхав, разом з нею нестатки усі пережив, часто було обом не до сміху. Та Господь нам свою благодать дарував, діточок нам зіслав і онуків. При його допомозі я дім збудував і сказав своє слово науці. Біля дому прекрасний розрісся в нас сад, про який я з дитинства ще мріяв. Дітей вивів у люди, зробив все на лад, всім їм порівну серце відміряв. Роман вчитель, доцентом сьогодні вже став, вже сьогодні, між тим, вже доктор наук, захистив успішно. Так, цього року. Намагається доктором стати тоді. У науці працює як справжній удав, пережене далеко він тата. Ігор теж два дипломи освітні здобув, у роботі він майстер завзятий, вже повагу колег і начальства набув, він прекрасний господар і тато. І Ірина сьогодні вже лікарем є, в поліклініці має роботу, у роботі талант, всю себе віддає, до людей проявляє турботу. Бог ще троє дітей нам чудових післав, які стали для мене Які стали для мене рідненькі. Цебто невістки дві і зять, і Ірина, і Наталя, і зять Святослав, наймиліші моєму серденьку. Та й онуки мої всі ростуть так, як слід: Володимир, Марічка, Аничка, і Степанчик продовжить якимівський рід. Степан Яким є? Так. Ну,